Привіт! Що поробляєш? Що в тебе з оком?
Мяу! Після справи з єдинорогом, який мені ледь око не вибрав, я повинен тепер носити пов'язку на оці, наче пірат якийсь. Лікар-окуліст сказав, що я зможу зняти її лише через тиждень. Мяу! А як я можу вести справу на м'ясокомбінаті з одним оком?
Тоді ти ідеально підходиш для наступної справи.
Як це?
Відправишся провідати одну старушенцію, яка ще динозаврів пам'ятає. У неї троє очей. В обох разом у вас буде по двоє дивило на кожного.
Трьока старушенця? А як її звати?
Гатерія або Туатара з Нової Зеландії. Загалом вона схожа на велику ящірку. Цей вид майже не змінився за останні двісті двадцять мільйонів років. Давай я проведу тобі попередній інструктаж, як агенту таємної поліції. Про цю бабцю є що розповісти. Найбільш цікавою особливістю гатерії є наявність у неї на тім'ї третього ока. Воно схоже на горбик під шкірою, який не вкритий лускою. Цим оком гатерія може розрізняти ступінь освітлення навколишнього. Правда, до кінця роль цього органу вченими так і не з'ясована. Колись гатерія жила по всій Новій Зеландії, але постійні випалювання трави й завезення до Зеландії худоби, котів, собак і щурів витіснили цю тваринку майже зі всієї її території. Тепер вона живе лише на якихось двадцяти маленьких острівцях в протоці Кука між північним і південним новозеландськими островами.
Мяу! А в чому полягає моє завдання?
Спробуй дізнатися секрет її довговічності. Як можна у такому швидкоплинному світі не змінюватися й виживати протягом стількох років? Може, справа в особливості дієти? Я читав, що гатерії їдять яйця птахів-буревісників, у норах яких поселяються.
Докладу максимум зусилля для виконання завдання. Мяу! Де ж ця гатерія? Ні таблички, ні номеру будинку. О, якась нора. Доброго ранку, вельмишановна. Мяу! Я прилетів з королівства світлих казок. Е, як вам тут живеться? Я зрозумів, ви просто нікуди не поспішаєте. Тоді я посиджу з вами. Мяу! Дякую, трьохока добродійко. Я усе збагнув.
Агенте Кіт, у чому ж секрет гатерії?
Мяу! Здається, я збагнув його. Просто гатерія ніколи нікуди не поспішає. Вона надзвичайно малослівна і ніколи не нервується. Яйця буревісників тут зовсім ні до чого. Поки я з нею медитував, у мене й око встигло зажити.
А навіщо ж їй третє око?
На мою думку, ним вона колись слідкувала за динозаврами. Коли на око падала динозавряча тінь, мяу, гатерія відразу повзла геть. А тепер їй ніхто не сказав, що динозаври вимерли. Ось вона й сидить і дивиться на небо. Чекає.